Не знаєте, як набрати воду? Зараз я вам покажу. Цей апарат кидаємо п'ять гривень і нажимаємо. Вода очищена. І вода пішла. І, до речі, лише п'ятдесят копійок до Нового року. Після Нового року ціна вже буде по гривні і буде карточка постійного клієнта, на яку ви скидаєте гроші і з тої карточки знімаєте. І немає вічної проблеми, коли прийшов, закинув там, наприклад, п'ятдесят гривень, бо в тебе мілкіше нема, набрав двадцять літрів і тридцять гривень лишилося. А так воно, е, можна його здачу кидати на карточку, пу- карточку поповнювати і набирати взагалі без грошей. Якщо ви бачили відео з магнітиком, то в цьому апараті буде карточка. Так що користуйтесь, пийте два-три літра води і будьте здорові. І пам'ятайте, якщо потрібна е, допомога по зубам або по гостроті ножів, звертайтеся, телефончик завжди є в шапці профілю.